Вітаю в студії Юлія Найда, за звукорежисерським пультом Анатолій Федчук. І сьогодні ми продовжуємо знайомити наших глядачів-слухачів з роботою спецслужб області. І сьогодні в студії знову ж таки у нас представник Д С Н С області. Будемо ми говорити про рятувальні роботи на воді. Хочу представити мого гостя. Це Роман Білоконський, заступник начальника частини, начальник групи рятувальних робіт, аварійно-рятувальної частини, аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління України Д С Н С в області. Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю, пані Юлія.
Цього разу ми вирішили познайомити наших глядачів і слухачів з роботою рятувальників, які працюють на воді. І от трішечки привідкрийте нам сьогодні таємницю, як вас готують, як вас відбирають, яка специфіка вашої роботи, з чим ви працюєте, що складного у вашій роботі, ну і, можливо, якісь історії. По-перше, де навчають і готують людей, які потрапляють до вашого саме загону?
Якщо мова йде про рятувальників рядового і сержантського складу, то в Д С Н С є спеціальні навчальні заклади в системі Д С Н С, навчання яких триває орієнтовно три місяці, включає в себе спеціальну підготовку зі спеціальних предметів, загальну фізичну підготовку та обов'язково проходять медичну підготовку для надання домедичної допомоги.
Перепрошую, одразу запитаю, три місяці – це достатньо?
Для базових знань проведення рятувальних робіт не особи рядового і сержантського складу три місяці – це достатньо.
Угу.
Якщо мова йде про офіцера, то офіцери навчають чотири-п'ять років. Теж є в Україні три вищих, три вищих навчальних заклади, знаходяться у Львові, Черкасах та Харкові.
Якими якостями має володіти людина, яка потрапляє саме до вас?
Ну, людина повинна бути сміливою, фізично витривалою, психологічно стійкою, добре підготовленою до різних стресових ситуацій, тому що під час служби необхідно буде стикатися з трупами, ситуаціями, де можливі різні травми, в тому числі з відкритими переломами, з кров'ю, та усвідомлювати, що іноді доведеться ризикувати життям заради життя інших. Ну, всі рятувальники проходять медичну підготовку, проходять всілякі тренінги з залученням Червоного Хреста, міжнародних організацій, і всі рятувальники повинні вміти надавати першу домедичну допомогу, робити серцево-легеневу реанімацію там, і ну, робити базові необхідні речі. Специфіка аварійно-рятувальної частини полягає в тому, що ми проводимо рятувальні роботи на воді, на висоті, в, в різних екстремальних умовах. І якщо людина, наприклад, боїться висоти або там не вміє плавати, боїться води, там, то вона, їй буде дуже важко працювати в нашій частині, і вона просто не зможе там, ну, у нас працювати.
Жінки в структурі Д С Н С, але якщо ми сьогодні говоримо про рятувальні роботи на воді, чи може жінка стати рятувальником на воді?
І що для цього потрібно?
В нас є такий досвід. У нас в аварійно-рятувальній частині була дівчина, начальник рятувального відділення. Вона на чолі чергового відділення виїжджа, постійно виїжджала на всі надзвичайні події, ситуації, в тому числі для рятування людей на воді. Але зараз вона перейшла працювати в головне управління. В принципі, такий досвід є, і він успішний.
Отже, у вас гендерного упередження немає саме в цьому напрямку.
Ні, немає. Немає.
І жінка має тоді мати гарне здоров'я, тобто пройти медичну комісію, теоретично бути підготовлена, психологічно.
Так, вона, як і чоловіки, повністю проходить медичну комісію, здає фізичну підготовку, спеціальну підготовку і так далі. Повністю гендерна рівність.
Ага, отже, якщо хтось з жінок, з дівчат нас зараз чує, хто ще не визначився з майбутньою професією, то, в принципі, шанс є потрапити до вас в загін.
Так, звичайно, є.
Ви вже згадали, ваші колеги, ви, ви безпосередньо працюєте на воді. От специфіка вашого напрямку, вашої діяльності, вашої служби. Щодо роботи на воді, скільки таких людей у вас працює, чи ви всі взаємозамінні?
В аварійно-рятувальній частині щоденно заступає чергове відділення рятувальне, яке складається з чотирьох чоловік. І на оснащенні аварійно-рятувальної частини є спеціальні аварійні рятувальні машини легкого, середнього, важкого типу, човни та все необхідне обладнання для проведення рятувальних води, робіт на воді. Всі рятувальники, які заступають на добу, на добове чергування, вони пройшли підготовку, в тому числі для рятування людей на воді.
Ага, тобто, якщо потрібна буде така людина на якомусь іншому об'єкті, не на воді, то е, от ця взаємозамінність, вона також є, так, існує? Чи ні? Я просто хочу, щоб всі, хто нас, хто слідкує за нашою розмовою, щоб вони зрозуміли чітко, що ця людина тільки на воді працює, чи вона може бути залучена до інших якихось?
Ні, вона е, може бути залучена до інших рятувальних робіт.
Угу.
Е, будь-який рятувальник аварійно-рятувальної частини, е, він якби універсальний. Він працює і на Д Т П, і на розбір завалів, і на пошук там заблукалих, і на е, проведення рятувальних робіт на воді.
Отже, щоб так зрозуміли, ви універсальні солдати.
Так.
Але якщо сталася якась подія на воді, то викликають оті чотири людини, так, про які ви говорили, які просто специфічно до цієї служби підготовлені.
Так, так. Так.
А коли вас викликають, я ж так розумію, що на пляжі ви не чергуєте.
На пляжах, в місцях спеціально для цього обладнаних, чергує, чергує водолазна станція. Нас викликають, коли вже є загроза життю людини, наприклад, яка тоне, потребує допомоги. Необхідно негайно повідомити на лінію сто один, і диспетчер оперативно-координаційного центру Д С Н С відправить одну з аварійно-рятувальних частин. У нас таких частин в місті Чернігові дві.
Такої кількості достатньо?
Для Чернігова?
Для Чернігова так достатньо.
А по...
Якщо, якщо ми кажемо про область, то там цю функцію виконують пожежно-рятувальні частини.
Отже, вас викликають в разі, якщо вже щось стається, або, я так розумію, що коли вже сталося, тобто пошук тіл також.
Так. Так. Так, так.
Коли приходили до нас представники і поліції, коли приходили і представники Д С Н С, я маю на увазі водолази-сапери, то говорили, що іноді співпрацюєте ви з іншими службами, з іншими структурами. Таке стається і в якому випадку? Коли ви вже об'єднуєтеся там з іншими, наприклад, водолазними групами або з поліцією?
З іншими службами ми співпрацюємо досить часто. Це, як правило, водолази рятувальної станції або водолази національної поліції. Зазвичай це пошук людей, які вже потонули, і аварійно-рятувальна частина обстежує водну акваторію, поверхню води, а водолази рятувальної станції, наприклад, шукають потопельника на, ну, на дні річки.
Отже, ваших людей помилково називати рятувальники водолази.
Ні, водолазів у нас немає.
Немає. А чи часто ви залучаєте, саме, ну, звертаєтеся до служб, до водолазних служб для того, щоб вам допомогли знайти людину?
Безпосередньо аварійно-рятувальна частина водолазів залучати не може. Ми, коли приїжджаємо на місце події і бачимо, що людину знайти не вдається, ми доповідаємо на оперативно-координаційний центр, і оперативно-координаційний центр Д С Н С в Чернігівській області співпрацює з поліцією, водолазною станцією, і вони надають нам допомогу в пошуках потопельників. Якщо це є підозра на те, що це якась кримінальна складова, то в будь-якому разі завжди є поліція.
Ну, тут, в принципі, як з лікарями, коли людина потрапляє до лікаря з вогнестрільною та пораненням або ножовим пораненням, то лікар має там повідомити поліцію обов'язково. То тут така складова, якщо потопельник, то все одно ж має бути якась оперативна інформація до поліції надходити.
Так, звичайно, завжди є представник поліції на всіх випадках.
Ви працюєте на поверхні, на, на воді безпосередньо.
Так, так, так.
Тоді які нюанси вашої роботи існують, ну, щоб розібратися, як саме ви працюєте? Тобто які фактори мають бути враховані, які особливості вашої роботи саме на воді?
Робота організована в цілодобовому чергуванні. При надходженні виклику на лінію сто один відразу диспетчер оперативно-координаційного центру відправляє рятувальне відділення на місце події. Рятувальне відділення, начальник відділення, прибувши на місце події, проводить розвідку, збирає всі необхідні дані і приймає рішення, як саме та за допомогою чому будуть проводитися рятувальні роботи.
Я ж так розумію, що там відлік часу йти і на хвилини вже.
Але ж всі нюанси треба враховувати. Що це за нюанси?
Чи вміла людина плавати, наприклад, чи в чому вона була одягнута, якісь обставини, які, які наприклад, в неї був там даже навіть настрій, тому що багато виїжджаємо на суїцидальні випадки.
Це часті випадки такі у нас?
Ну, бувають такі, да.
Угу.
За останні там два роки я два пам'ятаю таких.
Отже, настрій людини має значення, це нюанс. Далі, як одягнена, тобто одяг має значення.
Ну, так. При пошукових роботах має значення. Ну, по-перше, колір одягу, щоб розуміти, якого кольору речі і на що треба звертати увагу при пошуках. Не... По-друге, одяг намокає і завжди тягне людину на дно набагато швидше.
А от вік має значення людини, яка потребує вашої допомоги?
Ну, вік...
Ну, дитина або людина літня. Чи там вже різниці ніякої?
Ну, в принципі, специфіка е, пошуку людини однакова, що для літньої людини, що для, що для дитини.
Робота в зимовий період, вона кардинально відрізняється від літнього періоду. Тобто, які фактори тоді враховуються?
Температура навколишнього середовища, наскільки товстий лід. Враховуються фактори вага людини, яка потребує допомоги. Враховуються фактори, ну, там, яка погода, там, тому що це, це все може вплинути на проведення рятувальних робіт.
А фактор, наприклад, це озеро чи річка?
Звичайно, якщо озеро, це переважно, більш за все, це вода без течії. Якщо річка, то людина провалиться під лід і її відразу уносить, шансів витягти її живою вже дуже мало.
Отже, в теплий період, відносно теплий період, ви працюєте на водоймі, а якщо зима, то ви на льоду працюєте?
Так, ми працюємо на льоду. Коли настає сезон е- зимової рибалки, дуже багато викликів на провалення під лід саме рибалок.
А такі випадки часті у нас?
Досить часті. По сезону зимою дуже часті. Якщо порівнювати, наприклад, цей рік і минулий, то за, за цей рік п'ятдесят одна людина потонула, за минулий рік п'ятдесят один.
Це вже потопельники.
Потопельники, так.
А врятованих, от саме хто вижили?
У нас один такий випадок був. За цей рік а, ми дістали одну живу людину з води. Випадок стався досить недавно, першого серпня. двадцятирічний хлопець на спір зі своїм другом стрибнув з пішохідного моста в місті Чернігів. Рятувальне відділення аварійно-рятувальної частини, прибувши на місце події, відразу спустили човна на воду і почали обстежувати водну акваторію.
І біля берегу, недалеко від моста, було виявлено знасиленого хлопця, який доплив до берега, але вже піти далі він не зміг. Ну і на місце події відразу було виявлено, викликано швидку медичну допомогу батьків хлопця.
Отже, я так розумію, що ви частіше маєте справу саме з потопельниками.
Так.
А це люди якого віку, якої статі здебільшого?
Різні люди різного віку, немає таких правил. Є і дівчата, і хлопці, і молоді, і середнього віку, і похилого. Якщо взимку рибалки, це здебільшого чоловіки середнього і старшого віку.
Діти також є.
Діти є, так. Ось десь місяць назад хлопчик двох, двох років потонув.
І завжди це вас викликають в такі моменти.
На пошуки тіла так, викликають здебільшого аварійно-рятувальну частину.
Пане Романе, скільки може тривати пошук тіла от від найменшого часу до найдовшого?
В принципі, якщо людина тоне, пошук тіла залежить від багатьох факторів, наприклад, від течії річки. Якщо це озеро, то здебільшого знаходиться людина одразу. Тому що немає течії, там, де вона потонула, там десь в тому районі, там її знаходять водолази. Якщо це, наприклад, річка там Десна, там, де велика течія, то пошук може тривати там від трьох і там до там, двох тижнів, навіть більше. Це вже якщо людину заносить далеко течією потопельника, то може навіть бути таке, що він буде знайдений тільки тоді, коли він сам спливе. А це залежить від температури, там, від трьох до двох тижнів.
Угу. А, а озеро, там, ви сказали, там, ну, простіше. Шкода, що про це говоримо, проте специфіка вашої роботи в цьому і полягає. Там простіше знайти людину в озері.
Простіше, тому що, як правило, немає течії, і людина там, де тоне, там її знаходять.
А от я хотіла ще запитати про осінній період, коли багато листя опадає, коли замулення таке води. Важче працювати, ніж влітку? Чи там немає?
Водолазам важче.
А вам, в принципі, ні.
Нам, в принципі, однаково.
За допомогою яких приладів, оснащення ви працюєте?
В аварійно-рятувальній частині є спеціальні машини різного типу, які обладнані всім необхідним обладнанням для проведення аварійно-рятувальних робіт на воді. Наприклад, це рятувальні жилети для рятувальників, рятувальні кола, є надувні дошки для порятунку людей на воді, є човні, як надувні, веслові, так і моторні, є унікальний засіб – це судно на повітряній подушці, яке пересувається як по воді, так і по льоду взимку, так і по там, десь якомусь берегу може проїхати, по узб-, по узбережжі. І Є також снігоболотохід Богун, який також пересувається і по льоду, і він йде як всюдихід, але він може також плавати.
Так, це на водоймі на поверхні, але, знову ж таки, ми говорили сьогодні, що здебільшого ви маєте справу вже з потопельниками.
Угу.
Поки людина не сплила, ви ж маєте якось її знайти. За допомогою чого, яких засобів?
Для пошуку потопельників ми використовуємо, ну, в народі називаємо її кішка, це такий крюк, який на мотузці, який тоне, і по, по дну, тягнучи його, потопельника чіпляємо за якусь частину одяга і підіймаємо його наверх. Також іноді використовуємо багри на невеликій глибині. За допомогою багра прощупуємо дно водойми, ну і достаємо потопельників.
А як часто не знаходите?
Завжди знаходимо.
Завжди.
Ну, в принципі, так, але я кажу, якщо сильна течія, знаходимо вже тоді, коли людина спливає на поверхню.
Ну,
Буває таке, що викликають на людину, ну, знову ж таки, десь місяць тому назад підняли людину, ну, видно було, що вона в воді лежала десь місяці два-три точно.
угу.
Тобто її ніхто не шукав, просто прохожа людина випадково її помітила і викликала нас.
І знову ж таки, це вас викликають.
Так.
В продовження нашої розмови, як ви тренуєтеся? Бо я так розумію, що це не так, що вас раз навчили, а так само, як і ваших колег, я маю на увазі по службі Д С Н С, ви постійно проходите атестацію, переатестацію, але ще є якась за графіком підготовка.
Рятувальник тренується в системі службової підготовки щоденно, коли заступає на чергування. Є, згідно розкладом дня в аварійно-рятувальній частині проведення занять зі службової підготовки. І в тому числі там включаються нормативи з надання допомоги саме на воді. Ну, якщо це літній період, то іноді навіть ми виїжджаємо на, на річки, на озера і там відпрацьовуємо порядок порятунку людей. Є в нас манекени, для, на яких відпрацьовуються вправи. Всі рятувальники регулярно відпрацьовують ці нормативи. В зимовий період людина працює в гідрокостюмі, який має утеплювач. Він не промокає і він теплий.
І це незважаючи, що ви працюєте не в, у воді, а на воді.
Так, наприклад, іноді таке буває, що потрібно спуститись у воду. І рятувальник в зимовий час працює в гідрокостюмі з утеплювачем, а в літній просто в гідрокостюмі без утеплювача.
Ну, от ви кажете, спуститися у воду, тобто рятувальник безпосередньо дістає тіло, так?
Чіпляємо його, як правило, наприклад, чіпляємо за щось і тягнемо його.
Я до чого веду? До того питання, яке, в принципі, ми обговорюємо з усіма представниками рятувального загону і інших служб Д С Н С.
Психологи, як часто вони працюють з вами? Бо, в принципі, от ми сьогодні говоримо потопельники, потопельники, потопельники. Людина, ну, ви живі люди, у вас жива психіка. І, звісно, що працювати в таких умовах, більш того, що якщо там бувають діти, то це ж не така вже й проста робота, ви ж не роботи. Як часто ваші службовці звертаються до психолога, або психолог з вами працює? І чи є, знову ж таки, така періодична або підготовка, або перепідготовка психологічна?
Щорічно кожен рятувальник повинен пройти тестування у психологів Головного управління Д С Н С Чернігівської області. Там виявляються люди, які за, за, ну, за, запідозрюються люди, які можуть мати якісь психологічні проблеми, створюються групи посиленої психологічної уваги, і психологи Д С Н С е, більш звертають увагу на цих людей і з ними працюють.
Ваші колеги з інших загонів, коли бували в студії, вони говорили, що раз на рік ви все, ви всі маєте проходити таку атестацію, переатестацію, як правильно її назвати. У ваших рятувальників також щорічна така є атестація, переатестація, там підвищення кваліфікації, рівня знань.
Е, дивіться, е, щоденно рятувальник при приступанні чергування завжди проходить якісь предмети зі спеціальної підготовки. Він повторює їх, вивчає. У нас називається службова підготовка. Рятувальник навчається, ну, як, як, як в школах, з вересня по е, травень. І в, е, в кінці навчального року завжди у рятувальника приймаються заліки знання спеціальних предметів. Заліки відбуваються як теоретичні, це тести або відповіді на запитання, так і практичні, це приймання нормативів зі спеціальної підготовки, є спеціальні нормативи рятувальника, так і загальної фізичної підготовки, це, наприклад, підтягування, біг там і так далі.
Тобто ви ці нормативи здаєте постійно?
Постійно, так. Рятувальник взагалі їх здає, ну, дуже регулярно. Що стосується перепідготовки, то кожен рятувальник один раз на п'ять років проходить перепідготовку або підвищення кваліфікації.
Це щоб підтвердити,
Е, Так.
ну, свій рівень.
Це щоб нагадати йому те, що він повинен знати, і він е, за результатами складає заліки.
Тут кілька запитань у мене є. Ну, перше, це таке уточнення. Отже, ви кажете, що рятувальники постійно, щодня вони навчаються, продовжують навчання і підготовку.
Так.
Тобто це не так, що вас раз навчили, раз на п'ять років переатестація, і ви просто сидите і чекаєте на якийсь виклик. Тобто у вас постійно ще є така, ну, теоретична, та? Теоретична і практична робота, якою ви повинні займатися обов'язково.
Так, звичайно. От в розпорядку дня До обіду це теоретичні заняття з рятувальником, після обіду це практичне відпрацювання нормативів щодня при заступанні на чергування.
Щодня.
Рятувальник заступає на чергування на добу з дев'яти до першої години, у нього заняття в системі службової підготовки, теоретичні. Начальник відділення проводить заняття зі своїм від-, рятувальним відділенням. Після обіду це вже також начальник відділення рятувального е, проводить е, заняття практичні. Є у нас спеціальні нормативи, їх дуже багато. Е, і є нормативи з загальної фізичної підготовки.
Тобто профілонить не вийде.
Не вийде.
А чи приймаєте ви досвід зарубіжних колег? І якщо так, то що це за досвід і чому ви вчитеся у них?
Так, звичайно, ми переймаємо досвід, особливо останнім часом, з, з, після повномасштабного вторгнення. В Україну приїжджає дуже багато різного типу закордонних інструкторів. Наприклад, що стосується рятування людей на воді, то у вересні минулого року рятувальники аварійно-рятувальної частини приймали участь у тренінгу під назвою Water Rescue Training, курс, який проводили наші колеги з Великої Британії. Навчались новим навичкам, обмінювались досвідом і просто спілкувалися з ними. Там досить цікаві були курси.
Чи допомагають от ваші партнери по службі закордонні якимось такими або обладнанням, або засобами, які вам необхідні в роботі?
Так, за останній рік аварійно-рятувальна частина отримала два нових човни. Один – це надувний човен з двигуном, другий – це катер, потужний катер з великим двигуном. От, от, також ми отримали рятувальні дошки надувні від наших колег з-за кордону. Нам постійно допомагають.
Отже, вони не просто приїжджають, щоб поговорити з вами, вони ще й практичну допомогу таку надають.
Так, так. Вони проводять тренінги і, як правило, допомагають нам технікою та обладнанням для проведення рятувальних робіт.
Пане Романе, і ще запитання є, наша розмова майже добігає кінця, але що найскладніше у вашій роботі? Бо хоч ви й навчені, ви звикли до своєї роботи, як ви кажете, що постійно в тренуванні, в теоретичній підготовці, в перепідготовці, психологічна, психологічне тестування. Але от якщо так загально сказати, що найскладніше в вашій роботі, в роботі рятувальника на воді?
Найскладніше в роботі це те, що по приїзду на виклик ти бачиш, що, наприклад, страждає людина, і в деяких випадках її життя залежить від твоїх дій, від того, Як ти будеш проводити рятувальні роботи, особливо коли це стосується дітей, то дуже важко це бачити, там, як тонуть діти. Ось, наприклад, в минулому році була дівчинка, мені запам'яталося, це був у нас село Кувечичі Чернігівської області, шістнадцятирічна дівчинка, є така невеличка річка Свишень, яка вона без течії, без нічого, і буквально там метрів три від берега вона пішла купатися, і якось так сталося, що вона потонула, ми її доставали. Ну, шістнадцять років дівчина, ну, дуже жалко і
Тобто це все ж таки людський фактор.
так,
Найскладніше це сприймати, що ви маєте працювати вже не з живою людиною.
так.
І наостанок попрошу вас просто звернутися до тих, хто нас зараз дивиться, слухає.
Перш за все, дотримуватись заходів безпеки на воді і в зимовий, і в літній е, період. Не купатися в місцях необстежених, не пристосованих для цього. Е, бути обережним та розуміти, що життя – це найдорожче, треба його, ну, якби берегти.
А ще пам'ятати, що рятувальники, їм складно працювати вже з наслідками от такої або неправильної поведінки, або якихось таких випадків прикрих, або заздалегідь спланованих, про які ми сьогодні говорили, це суїциди, зокрема.
Так.
Тому треба пам'ятати ще про людей, яким доведеться потім мати справу на таких викликах.
Так.
Пане Романе, дякую вам за сьогоднішню розмову. Будемо запрошувати радо вас в студію і спілкуватися про вашу роботу.
Так, дякую.